Я дуже люблю ПриватБанк. Я в нього була закохана ще з самого початку своєї роботи. Типу, щоб я була як директор така більш, да? Моя інвалідність не видна. Я втомлююсь швидше, ніж інші люди. Тому, вибачте, мені трохи можна якось полегше, попроще. Я так не можу. Не один ти пашеш, а ми разом це робимо. Я працюю в ПриватБанку з 2015 року. Почала працювати менеджером по роботі з корпоративними клієнтами. Чому ПриватБанк? Тому що він мене завжди захоплював своїми масштабами, а також передовими технологіями. Ще будучи студенткою, я мріяла працювати саме в ПриватБанку. Керівником відділення я хотіла бути з самого початку. В мене комплекс відмінниці, там в школі навчалась на відміну, в університеті, всюди відмінниці, найкраще, тому прийшла у ПриватБанк, теж хотіла якось розвиватися, спілкуватися з цікавими людьми, а робота керівником – це можливість для цього. Чим я займаюсь 9 годин робочого часу? Перше, я маю підтримати гарну атмосферу у колективі. Люди, які приходять на цю роботу, вони мають працювати натхненно. Вони також мають виконувати плани, я маю їх на це надихати. Якщо вони не будуть виконувати плани, відповідно, нормально заробляти, вони підуть і мені потрібно буде постійно шукати. Тому я маю створювати дуже гарну атмосферу в колективі. Я маю доносити до своїх співробітників ті задачі, які ставить головний офіс, щоб вони їх розуміли і сприймали з любов'ю. Я особисто маю робити все для залучення нових клієнтів у моє відділення, не сидячи на своєму робочому місці. Це постійні зустрічі з клієнтами, постійна комунікація з клієнтами і у відділенні. Керівник відділення ПриватБанку – це не стереотипний керівник, який сидить і тільки роздає накази. Я маю бути універсальним співробітником, я маю в будь-який момент підійти до будь-якого співробітника і виконати те, що він виконує, якщо він десь розгубився. Різні клієнти бувають. Я маю підійти і встигнути зробити це за нього, щоб було комфортно. Знаєте, я дуже люблю ПриватБанк, і чесно кажучи, я в нього була закохана ще з самого початку своєї роботи. Мені дуже подобається робота з людьми, мені завжди цікаві їх історії, і мені цікаво з ними спілкуватися. Бути керівником відділу ПриватБанку – це дуже складно. Я посміхаюся, але це реально, це дуже складно.
Моя інвалідність не видна на перший погляд, але я дуже втомлююсь. Я втомлююсь швидше, ніж інші люди. Я інвалід третьої групи, в мене немає щитоподібної залози внаслідок онкологічного захворювання. Я дуже довго лікувалась. Зараз я в ремісії, але час від часу я маю проходити реабілітацію, проходжу, також діагностику проходжу. Я кожен день маю обов'язково приймати препарати. Це гормон, який має виробляти щитоподібна залоза. І якщо я не буду його приймати, я не буду мати сили, так скажемо, енергії не буду, буду ще більше втомлюватися. Ну, взагалі там з часом взагалі не зможу жити. Це прийом препаратів щоденний і контроль, щоб гормон був на певному рівні, щоб я могла нормально бути дієздатною. Я така людина, так вихована, і так, що я маю працювати, що я не можу себе жаліти, що я там не можу сказати, я інвалід, тому, вибачте, мені трохи можна якось полегше, попроще, я так не можу. Мої знайомі всі знають, я цього не приховую, але я не прошу мене пожаліти. Я працюю, то тим паче в такий час складний, коли країна має розвиватися, потрібно її піднімати, сидіти, чекати ще від країни допомоги у вигляді пенсії чи якоїсь іншої не можна. Не можу підставити ні батьків своїх, маму свою, не можу підставити свою сім'ю. В мене є маленька дитина, я маю працювати. Да, в мене чоловік працює, гарно заробляє, але він працює в правоохоронній системі, він дуже багато працює, він набагато більше, ніж я працюю, ми його майже не бачимо. Я теж не можу, будучи поруч з ним, просто розслабитись. Я маю також його підтримувати, працюючи, показуючи також, не один ти пашеш, а ми разом це робимо. ПриватБанк, ну принаймні я бачила це повідомлення, що ПриватБанк хоче бути більш лояльним. В мене є ці додаткові дні, по закону 5 днів. Можливо, я їх не завжди використовую у зв'язку із своєю посадою і навантаженістю в моїй роботі. Але я завжди знаю, якщо мені буде потрібно або на якусь діагностику поїхати, або просто відпочити, щоб переключитися, в мене є ці додаткові дні. Також я можу отримати відпустку, там, не подаючи там запит там, за 2 тижні, як це буває. Чи я можу сьогодні домовитись, я просто кнопку натискаю, мені нікому не потрібно заяву передавати, натиснула кнопку, отримала все, завтра я у відпустці, якби що б мене не сталося. Це дуже зручно. Мені було проведено операцію, у зв'язку з якою я отримала інвалідність саме під час моєї роботи у ПриватБанку. У нас є фонд «Рука допомоги». Мені більшу частину операції оплатив саме банк.
Коли в мене була потреба, причому я сама про це не просила, якось керівництво це все швиденько вирішило, мене просто повідомили, що в тебе буде допомога. Що в нас є класного? Ми всі застраховані, у нас дуже класна страховка. Тут інвалід, не інвалід, але це плюс. Завдяки тому, що в ПриватБанку дуже широка мережа відділень, я як мама маленької дитини отримала змогу бути переведеною саме керівником відділення ближче до садочку. І тому я зараз щаслива, спокійна, дитина поряд, я будь-який момент можу забрати дитину, підійти до дитини. Це дуже зручно для мами. Я зараз менше читаю, ніж раніше, в мене вже не так багато часу на читання, але да, корпоративна бібліотека – це гарна також можливість, яку безкоштовно банк надає. Нам кожну п'ятницю скидають добірку п'ятничну книг, можна там обрати, можна інше щось почитати. Напевно, саме офіційне працевлаштування – це те, що на сьогоднішній день мене утримує у банку. Тому що це стабільна робота, це нормальні вихідні, коли закінчиться війна, це і нормальні святкові дні. Також нормальна пенсія. До нас у відділення звертаються інші особи з інвалідністю, які оформлюють пенсію. І хто працює неофіційно, в них мізерні пенсії. Навіть якщо офіційно, але зарплата не ринкова, як у ПриватБанку, також пенсії дуже низькі, а в мене більш достойна пенсія. І тому для мене важливо працювати саме офіційно. Інклюзивність для мене – це особливі потреби, коли банк надає можливість кожному з особливими потребами, мені як мамі з маленькою дитиною, мені як жінці з інвалідністю, умови праці. Я жінка, керівник, стала керівником дуже рано, була наймолодшим керівником у своєму філіалі. І клієнти мене спочатку там не дуже сприймали всерйоз. Якщо у відділенні працював зі мною чоловік, більш старшого особливо віку, чи взагалі чоловік, вони підходили як до керівника, звертались не до мене, до того чоловіка, але це було цікаво споглядати, коли їм повідомляли, що керівник не він, а вона, і вони так дуже їм було незручно, вони потім підходили до мене, але все нормально, до цього нормально ставлюсь. Чим більше роботодавці будуть надавати таких можливостей, да, рівних прав для всіх, тим швидше всі інші люди звикнуть бачити на робочому місці керівника молоду людину, жінку, особу з інвалідністю, і тим швидше цей стереотип знівелюється.